Усім привіт! Сьогодні в мене гарячі бутерброди з цибулькою, сиром та зеленню. Як то кажуть, дешево й сердито, але від того точно не менш смачно. Готуймо разом! Нам знадобиться зелень, будь-яка, на ваш смак. Я обрала кріп та зелену цибульку, одне-два курячих яйця, один плавлений сирочок і одна головка цибулі ріпчастої. Подрібнюю зелень, а цибульку ріпчасту натираю на дрібну терку. За бажанням можна її нарізати ножем на дрібні шматочки. Плавлений сирочок натираю на крупну терку. Відправляю натерті продукти до зелені, додаю яйце і все ретельно перемішую. В процесі перемішування вирішила додати ще одне яєчко. Сюди ж йде одна столова ложка муки, із спецій додала лише чорний перець та сушений чесничок, посолила усе і потрібно перемішати. Намазка готова. Я обрала білий батон, хоча, звичайно, можна використовувати будь-який хліб, який вам до смаку. Змащуємо кожен шматочок намазкою і будемо обсмажувати у соняшниковій олії.
За короткий час можна напекти цілу гору смачних і дуже ароматних бутербродів. Цей рецепт дуже виручає тоді, коли маєш обмаль часу, а потрібно швидко і смачно нагодувати близьких. Я залишу рецепт в описі під відео, вкажу орієнтовну кількість інгредієнтів, тому що цей рецепт – це саме той випадок, коли можна готувати і на око. Дякую вам за перегляд, бережіть себе і до нових зустрічей!